Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні мова піде про ось такий препарат Biobion. Я про нього розказував восени. Є відео десь пізно восени. Саме на цьому полі я знімав. Що це таке? Інноваційний антистресовий біопрепарат для стимулювання росту та підвищення врожайності культур. Е, значить, від, від слів до діла буду його зараз вносити на пшеницю. Це моя насіннева ділянка. Тут три сорти. Е, саме ось ця пшениця — це Юлія, придбана в інтернет-магазині Yason Garden. Перша репродукція. Так вона зараз виглядає. Тут все обробіток однаковий, попередник соя, посів без ніяких добрив, стерньовий обробіток, посів. По підживленню все як і скрізь. сто кілограм аміачної селітри, сто сімдесят кілограм КАС тридцять два. Там на одному сорті трохи є експерименти, там маленька смужка, там більше вніс азоту ще додатково, коли оце поле все боронував сівалкою, там були залишки вапнякової селітри, десь дев'яносто кілограм з розрахунку, дев'яносто кілограм на гектар ще там пішло, і там більше касу пішло. Ну, вже побачимо так собі для себе просто, скільки по азоті, чи буде якась різниця. Ну, звісно, інші сорти, інші репродукції, що тут порівнювати. Ну, але е, все-таки розвиток тут е, пшениці досить непоганий. Хоча от попередник соя, роздільна така смужка між сортами. Досить непогано розвивається даний сорт Юлія. Уже я тут провів і гербіцидний, і фунгіцидний, і регуляція росту. І також вніс два кілограми сульфату магнію. Карбаміду я вже не, тут не давав, тут немає потреби. І тут і так досить, досить непогано. По хворобах не скажу. Трошки вон такі є нижні листки. Побачимо, може фунгіцид трошки.
Покращить ситуацію. Ну, а фунгіциди буде ще і, і по прапорцевому, і по колосу. Фунгіцидами я працюю завжди. Даний препарат Biobion буду вносити окремо, без нічого, так спеціально е- близько дому вирішив собі так е- внести. З розрахунку буду вносити нуль цілих вісім десятих літра на гектар. Е- чесно кажучи, можна би було трошки швидше вносити в фазу якраз кінця кущення. Тут вже фаза трошки перейшла, але було дуже холодно. Не рекомендують його вносити при низьких температурах, були заморозки. Ну от тепер подивимося, як цей себе препарат зарекомендує. Але саме цікавіше це буде то, що я буду е, на своєму такому проблемному полі, на трьохгектарному, е, один прохід з краю поля і подивимося, як воно буде. Якщо там буде, буде відрізнятися від всього поля, то значить препарат має яку, якусь дію і варто його вносити. Тут ще так пройдемося по інших сортах. Тут трошки гірша стан, розвиток культури. Ну, Юлія досить непогано виглядає. Але все побачимо. Може, під вечір не дуже буде е, якісна зйомка. Е, чесно кажучи, не дуже вони відрізняються, так майже однакові по кольорі. А ось інший сорт, він у такому стані. Тут такі широкі листки. Гербіциди вже вон працюють, бур'ян підсихає. Гранстар бере поволі, але, але працює. Ну, то така собі смужечка, звичайно, тут я азоту вніс багато. Ну, на ширину одного оприскувача більше азоту. Все побачимо вже в жнива, що воно і як буде. Так, не знаю, чи вдасться мені ще показати на другому полі, ну, але сам факт той, що там буде е, Внесено. Нехай буде при фарах, я все одно зніму і покажу, що я там буду даний препарат вносити один, один прохід на полі. Ну, там у нас збирається, можливо, соток сорок, але це не важливо. Головне, чи буде якась е, різниця і чи буде якийсь ефект від даного препарату. Можливо, вже його хтось носив, то чи зараз користується. Так що пишіть, які відгуки про нього. Відео, де я більше розказував про даний препарат, посилання залишу в описі під цим відео. Красота вечір в полі. Ріпак цвіте, а пахне як. А там от такий величезний місяць зійшов. Так, і я ще встигаю показати вам е, оту проблемну пшеничку, яка дійсно є в стресі чи в страсі. І от і побачимо, один проїзд е, по цьому полі буде на ширину дванадцять метрів. Та й поспостерігаємо, є якісь зміни на краще, нема. От такий її зараз стан. Вона побачимо, як воно буде. Чи дійсно даний біопрепарат Biobion на щось заслуговує і ефективно працює. Ну що, на цьому відео буду завершувати. Всім всього доброго, до нових зустрічей і, звичайно, чекаємо на якісь результати. Як воно себе покаже.